І я запрошую до слова Максим Дуда, старший радник з питань фінансування системи охорони здоров'я USAID. І якраз він і розповість нам про порядок затвердження та обрахунку тарифів на платні послуги закладів охорони здоров'я, що дуже цікавить, безумовно, людей. Здравствуйте, Максиме, гарний у вас такий фон. Вітаю вас. Вам прошу слова. Вибачте за затримку.
Да, дякую, Євгене. Дуже приємно, дуже дякую, що запросили прийняти участь в форумі. Я вітаю всіх учасників і сподіваюся, що ті матеріали, які були представлені попередніх, попередніми виступаючими, та мої матеріали будуть цікаві, і ви зможете їх використовувати в своїй практичній роботі. Дуже логічно, на мою думку, побудовано були виступи попередніх е, виступаючих, і мені здається, моя презентація також логічно буде продовженням тих виступів, які були пов'язані з державно-приватним партнерством, наданням послуг, обрахунок послуг. І моя презентація буде присвячена саме тому, як правильно впровадити та затвердити та обрахувати платні послуги в закладі охорони здоров'я, які перетворилися на К Н П. Я зараз запущу свою презентацію. Моя презентація присвячена розрахунку та затвердженню тарифів на платні послуги заклади охорони здоров'я. Ну, дані матеріали, які ми тут представимо, будемо під час нашої презентації. Цей матеріал був розроблений спільно в рамках проекту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я», і я сподіваюся, що він вам буде корисним. Як же я казав, питання платних послуг, і ви чудово це розумієте, є надзвичайно актуальним на сьогоднішній день, тому що це не лише є додатковим джерелом доходів для закладу охорони здоров'я, але це є можливістю, давайте чесно сказати, легалізувати ті потоки, ті ресурси, які все ж таки, на жаль, існують в взаємовідносинах в закладі охорони здоров'я, і платні послуги – це є одним із тих елементів, які дозволяє їх легалізувати. І це, зрозуміло, зниж-, знижує ризик для закладу охорони здоров'я, і це збільшує, формує додатковий дохід, і це все ж таки, ми чудово розуміємо, відношення пацієнтів до закладу абсолютно змінюється, коли це якісь неформальні тіньові взаємовідносини, а з іншої сторони, коли це все затверджено, прозоро, і пацієнти бачать, на що саме спрямовуються ті ресурси, ті кошти, які вони готові сплачувати за додаткові або платні послуги в рамках для закладу охорони здоров'я. Але потрібно розуміти, що, на жаль, з точки зору законодавства, система впровадження платних послуг не є настільки чіткою та прозорою, як хотілося б.
Тому що є е, певні речі, які е, контроверсійні, вони, можливо, протирічать один одному, не завжди чітко виписані норми в законодавстві, які б сказали, що от тільки ось так можна робити, і це буде сто відсотків гарантовано е, безпроблемне впровадження платних послуг. Тому моя презентація буде, як я кажу, так, більш консервативна, консервативний погляд на відносно того, як правильно затвердити тарифи на платні послуги. А ви вже як заклад, як люди, які будуть впроваджувати це на практиці, маєте вже самостійно вирішувати, що більш правильно для вас на даному етапі, на сьогоднішній день в умовах такої невизначеності, про яку я кажу. Піти більш консервативним шляхом, але все ж таки впровадити платні послуги, або піти іншим шляхом, наприклад, впровадити платні послуги так, як ви вважаєте, або як ви бачите, робили інші ваші колеги. Або інше, зрозуміло, є третій шлях, але мені здається, він найгірший, взагалі не впроваджувати платні послуги. Тому я сподіваюся, що ви це будете робити і будете робити це обережно, враховуючи ту інформацію, яку я зараз з вами представлю в рамках нашої роботи. Це не лише мої результати роботи, це робота моїх колег в рамках проекту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я». Взагалі, заклад охорони здоров'я в формі ка ен пе може отримувати доходи з усіх незаборонених законодавством джерел. Зрозуміло, в першу чергу це найбільший дохід, який формується в закладі охорони здоров'я, це оплата за договором із ен ес зе у. Це найбільша частина ваших доходів, і її можливо спланувати, ну, будь-які доходи потрібно планувати, передбачати в фінансовому плані, але дохід з ен ес зе у, його можна врахувати, і це є найбільша частина. Але не потрібно забувати про інші можливості. Ну, в першу чергу, зрозуміло, це видатки з місцевого бюджету, тобто те, що власник закладу охорони здоров'я, тобто орган місцевого самоврядування, спрямовує в заклад для того, щоб покрити певні розриви або виконати свої зобов'язання, або вирішити проблеми, які існують на території. Також, зрозуміло, іншим джерелом доходів є благодійні внески та кошти благодійних організацій. Також є грантова допомога, ми також про це чули в презентації. Та, зрозуміло, як ка ен пе, заклад охорони здоров'я може надавати, так називаючи, обслуговуючі послуги. Тобто, да, це можливо, якщо це прописано в статуті закладу. Ну і те, чому присвячена сьогоднішня презентація, пункт – це оплата за договорами з юридичними особами, у тому числі страховими компаніями та фізичними особами. Саме в рамках цього можуть надаватися закладам охорони здоров'я платні послуги населенню або юридичним особам, в тому числі страховим компаніям. Взагалі, дуже часто постає питання, і зараз ми навіть більше стикнулися з цим питанням зі сторони закладів, коли вони перетворилися на ка ен пе, а чи можливо надавати платні послуги, коли ми маємо статус неприбутковості? Тобто дуже часто є помилкове представлення відносно того, що мається на увазі під статусом неприбутковості.
Статус неприбутковості – це не те, що неможливо от надавати, наприклад, ті самі платні послуги. Статус неприбутковості – це про те, що заборонено розподіляти прибуток серед засновників або членів такої організації. Тобто, це є норма Податкового кодексу України. Тобто, це одна із передумов вашого статусу неприбутковості, маю на увазі закладу охорони здоров'я. Тобто, у вас в статуті це має бути записано обов'язково, ну, воно у нас і записано, скоріш за все, що ваші установчі документи, ваш статут, містить заборону розподілу отриманих доходів, прибутків або їх частини серед засновників, членів такої організації, працівників, крім оплати праці, членів управління та інших пов'язаних з ними осіб. Тобто, статус неприбутковості – це про інше, тобто про те, що якщо ваші доходи перевищують ваші витрати за якийсь певний проміжок часу, квартал або рік, у вас є умовний прибуток, ви маєте право спрямовувати цей прибуток на свою статутну діяльність. Тобто те, що прописано в статуті. Виплати заробітної плати, модернізація, закупівля обладнання, те, що все у вас прописано. Ви можете втратити статус неприбутковості, ви його втратите, якщо ви цю частину доходу вашу перерахували вашому, наприклад, власнику. Тоді це є ризик втрати статусу неприбутковості. Що стосується платних послуг та взагалі послуг, які ви можете надавати на платній основі, ну, ви можете багато надавати різних послуг, я маю на увазі заклади охорони здоров'я, коли стали ка ен пе, послуги на платній основі, в тому числі платні послуги. Якщо у вас це прописано в статуті, ви можете це надавати без всяких проблем. Про це є навіть офіційний лист Міністерства фінансів та Державної фіскальної служби, на той час вони називалися, в якому зазначено, ви можете знайти цей лист, що неприбуткові організації, тобто заклади охорони, в тому числі заклади охорони здоров'я в формі ка ен пе, можуть займатися підприємницькою діяльністю без втрати статусу неприбутковості за умови, що отриманий дохід не розподіляється між засновниками, ну і далі та сама норма Податкового кодексу України. Тобто навіть тут навіть, бачите, ширше поняття, що ви можете надавати, займатися підприємницькою діяльністю, якщо це у вас передбачено в статуті. Та головне, щоб той дохід, який ви отримуєте від цього, в тому числі від платних послуг, ви спрямовували виключно на статутну свою діяльність, не розподіляли його, наприклад, серед засновників. Друге дуже часте питання, з яким ми стикаємось, це є рентабельність. Тобто вона також випливає з е, того, що ви іноді плутаємо поняття рентабельність та статус неприбутковості. Закладання в розрахунок тарифів на платні послуги – це не є ризик для статусу статусу неприбутковості. Це Той тариф, який ви закладаєте, закладаєте в тариф, і після цього ви це використовуєте, знову ж таки, на свою статутну діяльність. Питання полягає в іншому, що на законодавчому рівні нема встановленого обов'язкового для виконання рівня рентабельності, яке потрібно обов'язково дотримуватися. Зазначено лише в законі України про ціни про ціноутворення, що державне регулювання цін і тарифів на платні послуги е, може власник, зобов'язаний власник установлювати обов'язкових для застосування суб'єктами господарювання граничних нормативів рентабельності. На законодавчому рівні, як я сказав, нема визначено обов'язкового рівня рентабельності, обов'язково для виконання. Тому рекомендація полягає в тому, що власник має вам затвердити рівень рентабельності граничний, ви його маєте повне право закладати в розрахунок тарифів на платні послуги. Друга рекомендація полягає в тому, що бажано, що ж таки, щоб рівень рентабельності для медичних та немедичних послуг відрізнявся. Це також дозволено, якщо це прописано власником, і власник вам дозволить. Наприклад, для немедичних послуг, якщо ви такі надаєте, рівень рентабельності може бути вище. Для немедичних послуг, для немедичних може бути вище, для медичних нижче. Наприклад, зазвичай десь для медичних послуг його встановлюють на рівні п'ятнадцять відсотків, для немедичних послуг це може бути двадцять п'ять-тридцять відсотків. Знову ж таки, це ваші перемовини з власником, як ви домовитесь, що ви закладете в положення, яке затвердить власник. Власник його затвердить. Як те, що я вже почав казати, взагалі, як затвердити тарифи на платні послуги. Тобто це те питання, яке є найбільш таким е, проблемним в плані імплементації, в плані реалізації. Є декілька шляхів відносно того, як це реалізувати на практиці. Перше, це орган місцевого самоврядування має затвердити порядок визначення ціни тарифів на платні послуги закладів охорони здоров'я. В цьому порядку він, зокрема, має передбачити те, що я вже казав, рівень рентабельності, наприклад, різний для медичних, для немедичних послуг, та затвердити методику розрахунку тарифів на платні послуги. Це є надзвичайно важливо, щоб це було передбачено, тому що заклади охорони здоров'я в першу чергу в цьому зацікавлені. Ну, зараз я наведу приклад, чому. Тому що є певні статті витрат, які є проблемними відносно того, закладати їх в розрахунок тарифів чи не закладати. Я маю на увазі розрахунок тарифів на платні послуги. Зрозуміло, в першу чергу це комунальні витрати. Тобто, умовно, фактично, комунальні витрати покриваються заклади охорони здоров'я в рамках окремої програми. Тобто це додаткові кошти, які отримуються поза програмою медичних гарантій.
Фактично, умовно кажучи, зрозуміло, що вони ніколи не покривають сто відсотків потреби, але тут вже інше є питання відносно того, наскільки ефективно використовуються приміщення, наскільки впроваджені енергоефективні заходи і все інше. Але інше питання, що воно покривається, чи можна закладати в платні послуги розрахунок комунальних витрат? Інше, знову ж таки, питання, дуже часто ми стикаємось, а чи можна закладати в розрахунок тарифів на платні послуги витрати на амортизацію? Тобто ми розуміємо реальну ситуацію. Ситуація полягає в тому, що заклад охорони здоров'я переважній більшості не володіє тим обладнанням та приміщеннями, які воно використовує для надання плат, надання медичних послуг. Тобто, скоріш за все, власник або якийсь інший меценат придбав це обладнання, передав оперативне користування закладу, і чи в цьому випадку заклад має право закладати амортизацію даного обладнання в розрахунок тарифів на платні послуги. Це саме стосується оплати праці. А що саме, яку відсоток премії можна закладати в розрахунок платних послуг? Ось все це має бути обов'язково прописано і затверджено в порядку визначення ціни тарифів, зокрема в методики розрахунку тарифів на платні послуги. Якщо власник, орган місцевого самоврядування затвердив своїм рішенням цю методику, порядок, в якому прописав, що, наприклад, да, можна закладати в розрахунок е, витрати на амортизацію та прописано, як саме має бути проведено обрахунок. Те саме стосується комунальних. Якщо да, прописано, в цьому випадку заклад охорони здоров'я може включати ці розрахунки, ці компоненти витрат в розрахунок тарифів на платні послуги. Далі полягає питання, хто затверджує тарифи на платні послуги. Ну, взагалі, як базовий елемент полягає в тому, що орган місцевого самоврядування затверджує тарифи на платні послуги для закладів охорони здоров'я. Тобто, знову ж таки, те, що я казав з самого початку, такий консервативний погляд на цю ситуацію. Тобто він затверджує тарифи на медичні та або немедичні послуги. Але є декілька тут варіантів вирішення ситуації. Ну, по-перше, що стосується простого немедичних послуг. Це орган місцевого самоврядування може делегувати ці повноваження закладу охорони здоров'я. Яким чином? Прописати цю норму, прописавши цю норму і затвердити відповідним чином в статуті закладу охорони здоров'я. Тобто в статуті має бути прописано, що заклад, керівник закладу охорони здоров'я має право затверджувати тарифи на немедичні послуги. Але що полягає, що стосується медичних послуг, те, що найбільш важливо. Ну, є пропозиція наступна, як це може бути реалізовано. Якщо орган місцевого самоврядування затвердив порядок визначення ціни тарифів, затвердив методику розрахунку тарифів на платні послуги, в цьому випадку І прописавши відповідним чином це в цьому порядку, що керівник закладу має право затверджувати тарифи на платні послуги, але рекомендація полягає наступним чином, що керівник закладу затверджує, власник погоджує тарифи на платні послуги. Ну, це найбільш консервативна, але, з моєї точки зору, більш така е, мінімальні ризики вона несе цей підхід. Тому що, да, можна використовувати, ми дуже часто з цим стикаємось, коли керівник закладу самостійно затверджує тарифи на платні медичні послуги. Це також можна реалізовувати, але, на жаль, є випадки, ситуації, коли це призводило до е, суб, е, подання позову до суду і е, різних питань, пов'язаних з суді, е, розглядом цих справ у суді. На жаль, да, таке існує, тому е, тут жодний підхід вас сто відсотків не е, дає сто відсотків гарантії, що це не призведе вас до суду, але все ж таки, якщо ми кажемо про консервативний підхід, який має не в сто відсотків вирішити проблему, а мінімізувати ці ризики, той підхід, який я казав, коли прописується в порядку визначення ціни тарифів та в методики, що керівник закладу має право затверджувати тарифи за погодженням з органом місцевого самоврядування або визначеним органом управляти закладом охорони здоров'я. Ось така схема. Те, що ми пропонуємо, можна бути, може бути реалізована всередині закладу спільно з власником для затвердження тарифів на платні послуги. Інше, не потрібно про це забувати, це також важливий елемент, це те, що на рівні закладу охорони здоров'я має бути затверджене власне положення про платні послуги. І це положення про платні послуги має затвердити керівник закладу охорони здоров'я. Але воно не має бути не лише просто затверджено, воно має мати зв'язок з трьома іншими важливими документами, які є всередині закладу. Це статут, наказ про облікову політику та колективний договір. Зрозуміло, в статуті має бути прописано, що заклад охорони здоров'я має право надавати платні послуги, а в положенні про преміювання має бути посилання на статут в частині неприбутковості статусу та, зрозуміло, затвердження права надавати платні послуги. Колективний договір з положенням про платні послуги, взаємозв'язок відносно того, як преміюється персонал, який залучений до надання платних послуг. Тобто є декілька підходів, пропозицій, там, наприклад, двадцять відсотків від доходу від надання платних послуг це йде на преміювання працівників, які надають платні послуги. Ну, як приклад. Це має бути обов'язково прописано в колективному договорі, в новій редакції, так само це має бути прописано в положенні про платні послуги, яке затверджується керівником закладу. Ну і зрозуміло, це наказ про облікову політику, також має бути прописана методика, ну, фактично продубльовано те, що затверджено власником, те, як проводиться, які елементи витрат включаються до обрахунку е, тарифів на платні послуги. Будь ласка, не забувайте про це, це має бути правильне впровадження, знову ж таки, щоб мінімізувати ризики, які можуть виникнути в результаті перевірки контролюючих та фіскальних органів.
Що стосується розрахунку вартості платних послуг, дуже стисло, враховуючи час. Ну, як вам чудово відомо, це вже вам казали, є взагалі два підходи до обрахунку, такі класичні підходи до обрахунку тарифів на платні послуги. Це знизу до гори та зверху вниз, тобто такі прості назви. Кожен з них є, має свої переваги, кожен з них має свої недоліки. Ви вже всередині закладу, коли ви будете розробляти спільно з власником методику обрахунку тарифів на платні послуги, маєте взвісити все ці переваги та недоліки та визначити, що саме ви будете використовувати. Ну, зрозуміло, якщо ми кажемо знизу до гори, то це є детальний розрахунок вартості на рівні конкретної послуги або конкретного пацієнта. Для того, щоб зробити цей розрахунок, потрібно мати значну кількість вхідної інформації, ми чудово розуміємо. Тобто це таймінг часу, це і витрати конкретних витратних лікарських засобів, витратних матеріалів, лікарських засобів. Це має бути все перевірено, затверджено для того, щоб зробити обрахунок. Але перевагою цього підходу є те, що ви можете врахувати всі фактично понесені витрати, реально, які були понесені для надання даної конкретної послуги. Ну, зверху вниз це підхід більш простий, оскільки він відбувається, розрахунок вартості відбувається на рівні відділення з урахуванням кількості наданих послуг. Ми чудово розуміємо, що це досить просто, спрощує підхід е- для обрахунку, але ми розуміємо його недоліки, те, що, на жаль, ті фактичні витрати, які були понесені, вони не завжди відображають фактично понесені витрати. Тобто дещо пацієнти сплачують самі, дещо фінансується за рахунок інших елементів витрат. Тому це не дозволяє цей підхід повністю обрахувати сто відсотків всі витрати і обрахувати реальну вартість послуг. Але дуже часто використовується такий мікс цих підходів, коли частину витрат обраховується зверху вниз, а частину витрат обраховується знизу до гори. Головне тут полягає, ну, головний е, посил даної презентації в тому, що е, головне – це правильно це затвердити на рівні закладу і власника. Тобто ви вже обираєте спільно з власником, як ви будете робити обрахунок, а ключове – це правильно прописати в тих документах, які мають бути затверджені власником та на рівні керівника закладу охорони здоров'я. Взагалі, як виробляється алгоритм розрахунку? Ну, в першу чергу має бути визначений перелік платних послуг, які ви плануєте надавати. Потім ви після цього визначаєте метод обрахунку, про те, що я казав, знизу вверх, зверху вниз або якийсь мікс цих підходів. Після цього визначаєте, які у вас взагалі є вхідні дані. Можливо, у вас є вже в наявності ці вхідні дані, можливо, вам доведеться зібрати вхідні дані. Наприклад, ви визначили, що у вас ключовим елементом, ключовим підходом буде обрахунок знизу вверх. Коли ви почали аналізувати, які у вас є дані, почали їх збирати, ви виявили, що вам недостатньо даних і нема можливості це правильно зробити. В цьому випадку, скоріше всього, вам доведеться повторно повернутися і, можливо, переглянути метод обрахунку або зробити якийсь мікс. Після цього, після того, як ви визначили метод обрахунку та вхідні дані, безпосередньо проводиться розрахунок собівартості тарифи на платні послуги, а після цього має бути зроблений підсумковий розрахунок. Будь ласка, про це не забувайте. Тут ви бачите, дораховано П Д В та рентабельність. Ну, медичні послуги, вони звільнені від сплати податку на додану вартість за нульовою ставкою, але якщо ви будете надавати платні немедичні послуги, будь ласка, звертайте увагу на це, чи ці послуги звільнені від сплати податку на додану вартість, чи ні. Якщо ні, ви маєте дорахувати до собівартості податку на додану вартість, потім нарахувати той рівень рентабельності, який вам затвердив ваш власник в положенні про надання платних послуг, і це буде підсумковий результат. Ці тарифи на платні послуги мають бути обов'язково розміщені в загальнодоступному місці, щоб пацієнти мали можливість з ними ознайомитися перед тим, як йому буде надана дана платна послуга. Ну, для спрощення обрахунку проект USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я» розробив електронний інструмент розрахунку вартості платних послуг для надавачів первинної медичної допомоги. Він називається P N K, вже друга версія цього електронного інструменту. Він є розміщений в загальнодоступному місці, він розроблений в електронній мережі е, е, в системі Excel. Там нема ніякого, не потрібно додаткового обладнання закуповувати, додаткове е, якісь е, програмне забезпечення. Ні. В досить простому середовищі потрібно мати комп'ютер та вміти користуватися Excel. Також є, це супроводжується інструкцією, також є записаний вебінар. Будь ласка, можете користуватися для обрахунку платних послуг, які надаються на первинній ланці. Ну, я знаю, що деякі заклади, які надають спеціалізовану медичну допомогу, також використовують цей електронний інструмент, тому що там, наприклад, є, ну, там, він розрахований на дев'ять груп платних послуг. Одна із груп, наприклад, це є лабораторні послуги, яка поділяється на двадцять різних лабораторних послуг. Там загальний аналіз крові, аналіз сечі. Тобто це також можуть надавати ці послуги і заклади, які надають спеці... лабораторії в закладах, які надають спеціалізовану медичну допомогу, і вони використовують цей електронний інструмент для обрахунку платних послуг. Зрозуміло, туди включаються всі складові витрати, це оплата праці, лікарські засоби, медикаменти, обладнання та інші витрати. Тому, будь ласка, можете користуватися. Ми чудово розуміємо запит, який існує на такий електронний інструмент для спеціалізованих, для надавачів спеціалізованої медичної допомоги. Тому ми зараз вже почали працювати, проект USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я» над розробкою електронного інструменту P N Care Hospital, який буде спрямований саме для е, надавачів спеціалізованої медичної допомоги. Він буде там також в середовищі Excel, також буде записаний вебінар, підготовлена інструкція. Він може бути використаний як ті, хто вже надають платні послуги, або хто планує надавати платні послуги, буде проведено розрахунок визначеного переліку платних послуг, також складові витрати. Також це може бути використовано для формування квартальних доходів для фінансового плану. Як тільки цей електронний інструмент буде підготовлений, ми знову ж таки його розмістимо на сайті ен ес зе у, також на нашому веб-ресурсі, для того, щоб ви могли використовувати цей інструмент, для кого він цікавий в своїй роботі.
Це все, що я хотів представити. Дякую вам за увагу та передаю слово Євгену.
Дякую, Максиме. Дякую, чекаємо вас на наступних наших заходах. А у нас дякую вам.
Дякую, Євгене.